Усім доброго ранку! Сьогодні я хочу вам показати, що ми встигли зробити за декілька днів з нашою новою мебелью. Не так швидко, як хотілося, але <laughs> потроху-потроху е, діло вже наближається до свого завершення. Е, Отож, я вам е, трохи зараз покажу. Ось так Женя зібрав поличку під телевізор і над телевізором. На жаль, сонце прямо попадає в кімнату, і так виходить, що лучі в камеру, і воно якось темно. Ну, ще зараз спробую включити світло. Може так? Трохи лепей będzie. Ось оце ми зробили. Оце поставили. Женя тепер мовить, вже дуже маленький телевізор. Треба більше. Але його так мало хто дивиться, не розумію, навіщо тратити кошти, щоб поставити більше телевізор. Ну, то може потім якось вирішимо, може дійсно треба більше. Далі Женя зробив е, ось цей комодик. В цьому комодикі, комодикі у нас е, постіль лежить. Ось, отут у нас раніше стояв стіл. І ось у нас з Женєю зараз спори, дилема. Він каже, що треба на цьому місці, де зараз ще коробка, ще один шкаф недороблений, поставити, каже, нужно ще купити білий стіл. А я не хочу тут білого стола, ну ось я не знаю, хочеться у якоїсь такої легкості. А він каже, треба обов'язково стіл. Напишіть мені, як ви гадаєте, зараз я вам це все покажу, чи потрібен тут білий тут стіл, чи не потрібен. Фотографії в рамках поки висять такі, потім я їх заміню на усі біленькі. Ось мій цвіточок в горщику. І мені, ось, до речі, глянула на цю картину, вона привезена з України вісім або сім, сім, мабуть, років назад було подарено нашими кумов'ями на день народження для Жені. І це, знаєте, така пам'ятка з України, яку ми привезли. Це як наче, знаєте, чоловік з дружиною та дітки, хлопчик та дівчинка, і тато з мамою. Це як це ми з Жені і Марійка з Іваном. Я дуже-дуже люблю. Ось тут підписано любимим кумов'ям на пам'ять. Ми вас очень любимо. дев'ятнадцятий, ага, це дев'ятнадцятий рок. Ні, це рок, як ми від'їжджали, мабуть. Щось я вже запуталась, не сім років тому. Як ми, мабуть, від'їжджали. Тут мої духи стоять.
Ой, ну ми це, як ми від'їжджали, ми зразу це забрали. Це для нас така пам'ять про Україну, про наших любих і дорогих серцю кумовій. Ця у нас штука стоїть у нас на самому такому видному місці. Тут наші фотографії. Це я до чого кажу, мені там один пан писав в коментарях вже, нові меблі то добре. Кася, не стрибай! Не можна! Гляньте, що вона робить. Нельзя! Щас пригне. От уже. Е, дуже ще важливо якісь елементи. Звісно, що вони важливі. Касюня, уйди, будь ласка, звідсіля. Далі, що ми ще зробили? Ось такий великий-великий комод ми зробили. Верніше, Женя. <laughs> Тут, бачите, шкафчик. Тут будуть такі якісь бокали, туди-сюди. І от отут, де стільчик зараз стоїть, теж буде шафа, але відкрита. Тут закрита, а там буде відкрита там для книжок. Ще не вспів Женя її зробити. Тут у мене в шафі теж дорогі моєму серцю речі. Це от такий, бачите, ангелочок, вишитий бісером. Це моя сестричка Віра вишивала і подарувала Марійки. Як Марійки ще був, мабуть, один рочок. Вона маленька-маленька була. Я не буду рамку міняти, бо це Віра все робила. І я хочу, щоб воно так і залишилося. Я потім десь, мабуть, на стіну причеплю. І щодо українських елементів. У мене є, бачите, ой, зараз я достану, посуд, український посуд. Це теж все було привезено з України. Це те, чим ми користуємося завжди. Це тарілочки, бачите, глиняні, справжні, дуже-дуже гарні. Я люблю, ви знаєте, з такою посудою, які смачні українські вареники. З творогом, з сиром, з картоплею, з капустою. А в такій тарілочці можна, я кладу квашена капуста, вона саме смачніша з такого посуду. Вже і Кася прийшла. Салати сюди я кладу. Чому принесла сюди? Вони стояли на кухні, бо там дуже багато тарілок таких. Я, ну, я їх дуже-дуже берегу, щоб вони не цокались, я їх поставила е, окремо.
І сказати про те, що це то, що мені дуже-дуже гріє моє серце. Це посуд, український посуд. Звісно, що ой, дуже-дуже багато речей з України ми привезли. А, ось бачите, гляньте, ще заглядаю, зараз я вам ще покажу, що в мене по клункам. Ось бачите, ще у мене отакий глечик є. Я вам його теж дістану. Ой, щоб не уронить. Дивіться. Кася, не лізь в тарілку. Кася, ну що це за шкодіна? Ой, в цьому глечику я, здогадайтеся з трьох раз, я завжди на свята роблю, у нас називається картопля по-селянськи. Ось так відчиняється. Там дуже-дуже багато картоплі, морква, цибулька з м'ясом. І в духовочці вона печеться, вона дуже-дуже-дуже смачна саме у такому глечику. Бачите, який він гарний. Тут така, неначе, бачите, хата з солом'яною кришею. І не одна з домики. Це все теж мені гріє мою душу. Це, знаєте, ну, українська в цьому душа. Це я ж кажу, я згадала, що мені пан писав, що обов'язково повинні бути якісь такі українські моменти. Потім поставлю. А ну, Касюня. Купила я ось таку білу шторку, воно вже Кася лежить, шкодничає. Потім треба буде замінити ролети. Ну і ось так у нас виходить. Тут ще я хочу зробити теж щось повісити. Ну, треба спочатку доробити цю сторону за шкафом, щоб уже зрозуміти, що треба там робити. Теж купила, бачите, які білі горщики для квітів будуть стояти. І тут теж наші фото. Ось ця вазочка, яку я заховала, бо вона Касі не дає спокою зовсім. Не дає. Бо їй треба доставати, шарудіть, все що угодно робити. Ще щось. Ага, ось я ще, знаєте, що згадала, що в мене ще є з України. Бачите, що? Отакі в мене є рушнички. Це рушничок е, такий машинна вишивка. А ось оцей рушник мені подарувала моя мама. Це Ручна робота, так сказати. Це на свята. Я завжди його е, стелю тут. Е, йому дуже багато років тому рушнику. На Різдво я застеляю на стіл і на Пасху, на Боже народження і на Великоноц. У нас називається Великдень, в Польщі називається Великоноц. Ось такий великий-великий рушник. Бачите, ось тут на телевізорі вам повішу, покажу. Ось тут, бачите, тут крючком все вив'язувалось. Бачите, які розочки, отак здалеку вам покажу. Він дуже-дуже длинний, з двох частин, я вам так і не дістану. Тканина ця, мабуть, це льон. Ну, дуже-дуже він гарний, я його теж дуже берегу. Бачите, крестиком оце вишивалось, дуже-дуже гарно. І це мені мама, як я, ми уїжджали в Польщу, мені мама його віддала. Я дуже-дуже його берегу, і він мені дуже для серця дорогий. Тут теж такі, бачите, я, ага, я казала, це машинна в'язка. І тут ще обов'язково, я коли ми їздили в Україну в прошлому році, теж купила таку скатертину, е, теж в українському орнаменті. Незважаючи на те, що ми живемо в іншій країні, я хочу, щоб мої діти не забували українські традиції, наш такий український етнос, так сказати, щоб вони завжди пам'ятали. Знаєте, зараз кажу, і я ж також, знаєте, переживаю, волную, волнительно дуже. Ще хотіла показати, тут шкафчики дуже такі, як сказати, удобні, так, можна все поскладати. Тут також. А ось це, де воно? <laughs> Вже не знаю. Дивіться, що в мене є. Тут лаванда. Це шашки. Ви навіть, я ось зараз почекаю, а ви подумайте, скільки їм років. Ніколи не здогадаєтесь, скільки їм років. Ось, дивіться, ці шахи, це ще Женіного дитинства. І ви подивіться, що тут написано. Жене в день рождения поздравляем. четвёртое ноль первое восемьдесят первый год. Скільки було Жені рочків? П'ять рочків. Ви можете уявити, скільки років уже цим шахам. І Женя їх береже. Зараз він, як то кажуть, то вже Марійки з Іваном, але вони грають саме цими шахами.
Ось ще щось тут написано. Без, без проигрыша. Бачите, написано без проигрыша. Це дуже-дуже такий, знаєте, наш сімейний е, антикваріат, так скажемо. Скільки йому вже років? сорок сорок два роки вже цим шахматам. Ванюшка колись поніс до школи, бо попросив вчитель принести м, якісь е, настольні ігри. І він приніс ці шахи. То <laughs> Ваня казав, що і прийшли інші вчителі, щоб подивитися, Касюня, от Шкодіна, подивитися, що скільки років е, цим шахматам. На п'ять рочків подарували Жені, це його крьосні батьки подарували Жені на йому, на його день народження, вибачаюсь за помилку. Ось, я ж кажу, я коли так розповідаю, я дуже-дуже для мене це, як то кажуть, волнительно. Ну і ви ж бачите, що оця моська завжди, завжди кругом, їй треба все знати і все бачити. Бачите, вже нужно залізти їй до шаху. Ось таку купила я біленьку шторку. Якось спочатку вона мені не дуже, потім дуже. Ну, я її вибирала, мабуть, півтори години в магазині і все одно лишилась на цій біленькій. Хай буде. Потім, може, щось буде інше. Кася, що ти робиш? Кася, не можна цього робити. Не можна. Ну що ти, не можеш угаманитися? Не? Що тут десь стоїть? Все, до відзення. До відзення, Кася. Не шалі. Оце ще мені не подобається, отут музикальний центр стоїть. Щось воно мені тут не пасує. Але те щось будемо думати. Ну, що сказати. Так взагалі мені меблі подобаються. Так відразу, знаєте, так дуже-дуже світло стає. Ну, гарно. Не знаю, як кому, але <laughs> мені, бо та була, знаєте, чорного кольору мебель, вона мене аж уже дратувала, чесно кажучи. Кася, не лізь цвіток. Ну ти диви на неї. Тут посуд, тут їдять, а не ходять лапами. Ну так, ага, у мене ще, знаєте, яка є тарілочка? Зараз я вам покажу. Зараз, зараз. Ідемо. Зараз будете стрибати. От з цієї тарілки найсмачніше їсти вареники. Ось тут я вам машу ручкою.
Ось, дивіться, яка у мене розписна. Тут виноград. Щас я зараз. Щас я зараз, оце ж бачите, я розмовляю з суржиком. Мені казали, що таке суржик? Оце ж я одне слово російське, друге українське, це називається суржик. Бачите, тут намальовано. От я користуюсь завжди. Як прям картина маслом, так? Дуже-дуже вона така велика тарілка. Отут вареники такі смачні, найсмачніші отут. І ще в мене така є теж чашечка. Як вам показати? Ось, це теж глиняна, з України привезена. Я дуже люблю зелений чай, дуже люблю. І в мене завжди заварений зелений чай. Я в день можу випити дуже багато. П'ять чашок мого чаю випити. Ось бачите, як гарно виглядає, так? Дуже гарно. А ще в мене така є картина. І Іванюшка завжди каже: мама, ось дивлюсь я на цю картину і чомусь мені здається, що це наша Україна. Не знаю, чому у нього такі асоціації, але так вона, це, бачите, над столом висить, йому так завжди здається. Ну, так я вам трохи показала, що ми зробили, що ми не зробили. Що нам ще трошечки залишилось, да, Кася? Кася, мартишка. Ще трошечки нам залишилося, і буде у нас красота. Треба вирішити питання, чи купляти, чи не купляти стіл. Вирішити питання треба ще з телевізором. Мені він триста літ не нужен той телевізор, я його взагалі не дивлюся. Бачите, мій рушник. Яка краса. Гляньте, які кольори. Йому ж дуже багато років. А ви бачите, як кольори, вони не повистірювалися, які усі нитки були раніше муліне. Ось бачите, яка краса. Хочете, я вам зараз тут постелю на дивані і покажу, який він здоровенний. Це ж мені хочеться вам показати, які ж у нас в Україні рушники. Бачите? О! Ось який длиннючий. Бачите? Ось такий длиннючий рушник. Ну, чим не краса? Я от на, на пасочку, як ото на свято Великаноц, Великдень, печу паски і складаю паски на оцій Рушник. А на Різдво, на Боже народження, теж я ложу, і там у нас усі страви різдвяні тут на рушникові. Як в пісні. Хочу, знаєте, щоб мої діти, Ваня і Машуня, завжди берегли усі такі речі, як рушники, вишиванки. У нас теж, я теж привезла з України чотири вишиванки наші є. Хочеться, щоб діти берегли і оце дорожили, так скажемо, так, о, такими дрібницями, але саме українськими. Ось гляньте, залізла вже біля цвітка, вже щось там робить. Кася! Ось так я вам показала. Напишіть мені, будь ласка, як же ж ви вважаєте, чи потрібен тут той білий стіл, чи не потрібен, що це нам робить? Мені не хочеться захламиджувати це, звісно. Але Женя каже, ну, як звісно ж, як гості приходять, стіл потрібен, але ж його можна перенести, перенести з кухні. А Женя <laughs> каже, що це не дуже удобно, тому що треба відкручувати ножки від того стіла, бо він так не проходить. Ну, не знаю, будемо думати, я не, я не дуже хочу. Хоча ось, якщо подивитися, то вроді як пусте місце буде, пусто. Вроді як і надо, не знаю. Кася, у мене ще хтось питав, що за цими дверима. Тут такий шкаф у нас там речі висять. А ось ось це у нас ще велике-велике серце. І тут найдорожчі люди в нашому житті. Це наша родина, мама з татом. Це, пам'ятаєте, як ми цього літа батьки приїжджали до нас. Це фото, це е, рік тому ми приїжджали в Україну. Ці два хлопчики чорненьких, це мої два племінничка, Олежик і Максимка. Зараз вони живуть в Івано-Франківській області. Ось це ми теж в день, по-моєму, від'їзду, коли ми їздили в Україну рік тому. Мама, тато, Марійко, Іван, це ой, Олежка і Максимка. Всі вони тут. Завжди я зранку встаю, дивлюся і всім бажаю доброго здоров'я, в молитвах, щоб Боженька оберігав, хранив усіх моїх родних і близьких. А ось ми, бачите, там, де з мамою ми їздили на, е, в Бугаї, в ліс. Ось мама з Марійкою, а ось Марійка з Іваном яблучки збирали. Ось такий у нас тут куточок.
Ну що, мої дорогенькі глядачі, дуже дякую вам за перегляди, за те, що ви пишете, за те, що ви дивитесь. Обов'язково ставте лайки, е, пишіть свої коментарі. Може, щось вам сподобалось, може, щось не сподобалось, може, щось треба додати. Ще хочу ще сказати, що я люблю, коли дуже багато простору. Я не люблю захламиджувати дуже-дуже багато щось таке було, знаєш, що всякі штучки, дрючки. По мінімуму обов'язково вони повинні бути, але по мінімуму. Фух, ну ви знаєте, коли вже ми майже всю мебіль купили свою, замінили на свою, якось аж, знаєте, легше дихається. Бо та вона була темна, вона вже дуже їй багато років, і нам не дозволяли деякий час міняти, бо чому не дозволяли? Бо я вже казала, що не було куди ставити просто е, ту мебель. А зараз з'явилося місце, Женя все спустив е, і все зробив. І воно, знаєте, легше дихається, що воно світле, воно своє, ну, рідне до серця і те, що тобі хочеться. Все, все розказала. Усім бажаю міцного здоров'я, гарної погоди. Україні бажаю тільки перемоги. Україна завжди з нами в наших серцях. Можуть зараз деякі, хто дивиться, написати: а, ну да, хорошо любить на Україну на стороні і возить з собою рушники та глечики. Це моє право, я хочу, і я бережу оце все для себе, для своїх дітей, і хочу, щоб мої діти теж берегли, цінували, щоб у них оце все було, вони пам'ятали. Може, ми повернемося в Україну коли-небудь, а може не повернемось, але хочу знали, щоб вони знали, що вони українці, що українці завжди оце вони бережуть. Ну, більша частина українців бережуть. І я дуже-дуже бережу, для мене цінно це і дуже-дуже важливо. Дякую хлопцям Збройних сил України. Вони сильні, вони мужні. Хай їм Бог помагає на кожному їх кроці, щоб вони обов'язково всі поверталися живими до своїх родин. Дякую всім, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі в нових відео. Пока!